Новобілярська гімназія приєдналась до всеукраїнської акції «Щаслива лапка». Школярі активно приносять до школи корм та засоби догляду за тваринами. Мета акції – допомогти безпритульним котам та собакам.
Ця акція в нашій Новобілярській гімназії проходить вперше. Я е, знайшла інформацію на сайті на їхньому. Це вже сьома всеукраїнська благодійна акція «Щаслива лапка». Е, чому так вирішила? Тому що в нас, е, ну, по-перше, не було такої акції ніколи. По-друге, в нас діти дуже люблять тварин, напевне, як і в кожній школі є діти, які, в яких дуже багато домашніх тварин, своїх домашніх улюбленців. І ми часто на уроках доброти е, обговорюємо теми, як допомогти безпритульним е, тваринкам. А сьогодні, ну, з першого березня, вирішили саме втілити цю, це все в життя, тобто допомагати, реалізувати свою допомогу.
Акція стартувала першого березня і триватиме впродовж місяця. Окрім готових іграшок, лежанок та кормів, учні майструють речі самостійно. Точилки для кігтів, подушечки та іграшки виготовляють разом на уроках.
Я принесла корм, чтобы собачки или котики, они не голодали и, и были активны и игрались. Я решила взять участь, потому что я очень люблю животных и хочу постоянно их защищать, и чтобы они не были голодные.
Я принесла такую палочку для кошечек. Um, у меня есть попугаи, у них есть свинка. И вот я взяла перышки и сделала такую палочку. И, и я сделала тоже такую будку для кошечек, чтобы они там лежали.
Я принесла э, светр и мягкий, мягкий пух. Мы сделали, шили его, пух туда пихали.
По завершенню акції організатори сподіваються передати зібране місцевій захисниці тварин. Під її опікою близько п'ятдесяти котів та собак.